Це наша кімната, ми її обладнали, це горище це наше, ми її обладнали, ну, якби для жилого. Може зараз і зараз людей сюди прийняти, бо це взагалі-то була дитяча кімната.
Кімнату на другому поверсі будинку облаштував у дитинстві для двох синів чоловік Олени Нишпори. Зараз це одне із місць, де можуть жити переселенці.
Ми сюди можемо прийняти людей. Ну, треба, якщо буде холодно, ми сюди щось утеплимо, якщо буде в хаті зайнято все. Так що без питань.
Для проживання на першому поверсі все необхідне – спальні теплі місця, гаряча вода, туалет та кухня. Кілька днів тому з Черкащини додому в Охтирку повернулася сім'я із Сумщини, яка місяць проживала у родині Нишпор.
Вони двадцять четвертого сказали, що в них вже йшла військова техніка. Вони вісім днів були в підвалах, а потім зателефонували і приїхали сюди до нас. І місяць у нас жили. Вони буквально ось на цій неділі тільки від'їхали. Але їхали ми просто вже наскільки рідні зробилися. Поїхали, ну кажуть, не дай Бог, що можна. Я говорю, навіть геть і не дзвоните, день, ніч, ви просто їдете як додому сюди.
Готові, говорить жінка, знову прихистити сім'ю, особливо з маленькими дітьми.
Ми ж залишали їх тут, ми їхали з чоловіком по своїх справах, приїжджали. У мене таке враження, наче мама вдома була, борщ наварений, каша зварена, ці люди самі готували. Ну, все, от довіряти, треба довіряти і ніколи того не боятися.
На «Москвичі» у дворі майорить український прапор, а у власному будинку приготували безкоштовну кімнату для трьох переселенців. Так переживаємо період війни, каже черкащанка Олена Шинкаренко.
Не можу здержати слів, я плачу за кожним, за кожною дитинкою вбитою, там як покажуть, і за кожних людей. Своїх же шкода як, а вони ж теж все одно наші українці. Це дивлюся телевізора, я не можу. А ще де діток побачу. Готові, хай приїжджають, хай живуть у спокої, хай приїжджають.
Подружжя Шинкаренків допомагає не лише житлом, а й віддає їжу для української армії.
Завіз дід мішок картоплі на армію. А це садимо важко, отако важко, але садимо. Садимо, бо в нас, у нас четверо дітей, вісім онуків, п'ять правнуків.
Я запрошую, ви можете зупинитися, поїсти, відпочити і йти собі, і підемо з вами шукати. Сядемо на машину і поїдемо по цим хатам, будете собі шукати. Захочете, там якась пара залишити, залишитись тут.
Світлана Сімборська показує кімнату, в якій є місце для двох людей з дитиною. Жінка ініціювала пошук житла у селі, де живе її батько, і опублікувала інформацію у соцмережах. Показує блокнот, в якому записано телефони тих, хто готовий прихистити людей.
Я побігла по селі, І кого бачила на подвір'ї, на вулиці, зо всіма зупинялась, розмовляла і питала, чи є десь хати, чи приймете ви людей. От, залишала свій номер телефону, тому що люди потім передзвонювали, там пригадали щось, знайшли чийсь номер там, да, і давали мені. Спочатку я написала для миколаївських, але потім дуже великий відгук пішов на цей пост. Люди почали телефонувати, писати і питати, чи можна з Донецька, чи можна з Харкова. Я кажу, звісно, можна. Просто, ну, зробіть свій внесок от в наше майбутнє, да, і в перемогу, і збережіть собі життя.
Ірина Філенко, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкащина.